Добрий день! Сьогодні ми будемо розглядати Microsoft Visual Studio. За на сьогоднішній час це буде 2022, бо вам треба його встановити у себе на комп'ютерах для того, щоб ми могли далі робити програми на C++. Visual Studio – це інтегроване середовище розробки або IDE від компанії Microsoft. За допомогою Visual Studio можна розробляти наступне: класичні додатки для комп'ютера під керуванням операційної системи Windows, мобільні додатки для Windows, iOS та Android, веб-додатки, хмарні додатки, різні розширення для Office, SharePoint, а також створення власних розширень для Visual Studio, ігри, бази даних, SQL Server і SQL Azure. У Visual Studio можливо використовувати наступні технології і мови програмування. От ви бачите цілий ряд мов програмування, серед яких є, наприклад, JavaScript, Visual Basic, Python, C#, C, C++. Ми будемо з вами займатися мовою C++. Далі актуальною на поточний момент є версія Visual Studio 2022 і випускається вона в наступних редакціях. Community – це безкоштовна версія середовища розробки Visual Studio. Щоб її використовувати, необхідно створити обліковий запис Visual Studio. В іншому випадку вона буде діяти 30 днів. Редакція Community має менший функціонал в порівнянні з платними редакціями, однак вона включає все необхідне для створення повноцінних додатків, підходить для індивідуальних розробників і навчання. Тобто нам підійде ця безкоштовна версія Community. Друга версія редакції – це Professional. Редакція містить професійні інструменти для розробки додатків. Функціонал цієї редакції все одно не повний. Наприклад, це помітно в частині інструментів діагностики, налагодження і тестування. Підходить для невеликих груп розробників. І третя Enterprise – це повнофункціональна версія Visual Studio, комплексне рішення для розробки додатків, підходить для груп будь-якого розміру з високими вимогами до якості і масштабу.
Ось тут ми бачимо системні вимоги для встановки Visual Studio. Середовище Visual Studio можна встановити і працювати в ньому на наступних операційних системах. Тут перераховані офіційно підтримувані версії. Це Windows 7, Service Pack 1, Windows 8.1 з оновленням і Windows 10. Для завантаження Visual Studio 2022 в редакцію Community можна використати офіційний сайт і його сторінку завантаження, ось іде посилання. Після цього ви побачите щось на кшталт цієї сторінки. Тут бачите Community, Professional, Enterprise. Вам треба вибрати «Скачать безплатно Community». Також завантажити Visual Studio 2022 Community можна з окремої сторінки, присвяченої редакції Community, ось посилання на цю сторінку. Платні редакції Professional і Enterprise ви також можете завантажити для тестування, тобто безкоштовно, і вони мають 90-денну пробну версію. В результаті у вас повинна завантажитися програма-інсталятор VS Visual Studio Community Exe. Далі тут йдеться про установку Visual Studio 2022 Community на Windows 10. Якщо у вас не 10 версія, то у вас будуть якісь, можливо, відмінності, але незначні. Інсталятор версії Visual Studio дозволяє вибрати тільки ті компоненти, які нам потрібні для створення наших застосунків. І інші модулі на цей час встановлювати не потрібно. Тим самим ми можемо економити місце на жорсткому диску. Також в разі необхідності ми завжди можемо видалити непотрібні компоненти. Перший крок – запускаємо інсталятор. Ми завантажуємо та запускаємо інсталятор, тобто цей файл VS Community Exe. Спочатку необхідно виконати підготовчі дії. Ми натискаємо «Продовжити», ось кнопка «Продовжити». Тим самим ми також погоджуємося з умовами ліцензійної угоди. Крок 2. Вибір компонентів, налаштування установки. Після того, як інсталятор виконує всі необхідні попередні заходи, він запуститься. Тепер нам потрібно вибрати робочі нагрузки. Тобто, що ми будемо створювати за допомогою Visual Studio 2019 або 2022 Community, обираєте те, що вам знадобиться в роботі.
Ось дивіться, ось ця вкладка буде робочої нагрузки першої, ось ми її бачимо тут. Ми обираємо «Разработка классических приложений на C++». Далі йде вкладка «Отдельные компоненты», ось вона друга ця вкладка. Якщо є така необхідність, ви можете конкретизувати компоненти, які необхідно встановити на цій вкладці. Ну, нам поки що не треба ніяких компонентів встановлювати для наших завдань, то нічого не встановлюємо. Далі йде вкладка «Языковые пакеты», ось вона третя. За замовчуванням встановлена мова, що відповідає мові системи, але якщо вам потрібна інша, ви можете змінити її на цій вкладці. Ось тут бачимо русский є, українського нема, то обираємо русский. Далі остання вкладка «Расположение установки». Тут ви можете змінити каталог, в який буде встановлено середовище Visual Studio. Ну, при потребі. Але можна цього не робити. Третє. Процес установки, його завершення. Після того, як ви натиснули кнопку «Установить», ось ця кнопка, почнеться процес завантаження і установки всіх обраних компонентів. Залежно від обсягу компонентів, швидкості інтернету і характеристик ПК, тривалість даного процесу буде відрізнятися. Приблизний час від 5 до 30 хвилин. Коли з'явиться останнє вікно, установка буде завершена і треба натиснути кнопку «Перезавантажити». Вот вона, «Перезагрузить». Перезагрузит ваш комп'ютер, і у вас з'явиться Microsoft Visual Studio встановлений. Далі поговоримо про створення нового проєкту у Visual Studio Community 2022. Треба запустити Visual Studio і подивитися, як воно виглядає. І для прикладу, давайте створимо проєкт програми, запустимо його на виконання. При першому запуску нам пропонують увійти в обліковий запис. І якщо він є, то входите, якщо немає, ви можете його створити прямо зараз. Є можливість відкласти створення облікового запису. Для цього треба натиснути кнопку «Не зараз, можливо, пізніше». Потім обираєте колірну схему оформлення середовища Visual Studio. Ось ви бачите тут різні схеми. Обираєте ту, яку вам здається приємною, і натискаєте кнопку «Запуск Visual Studio». Далі, так як ніяких проєктів у нас ще немає, ми створюємо новий проєкт. Ось обираємо «Создание проекту».
Як шаблон проєкту вибираємо мастер классических приложений Windows. Ось він виділено тут голубим. І натискаємо кнопку «Далі». Потім вказуємо назву проєкту і розташування файлів цього проєкту. Натискаємо кнопку «Створити». Ось кнопка «Создать». Project – це ім'я проєкту з номером за замовченням. Ось буде розположення. Тут теж можна обрати, куди ви будете складати свої проєкти. І не обов'язково їх в той каталог, де у вас Visual Studio ваш, можна створити свій каталог. Натискаємо кнопку «Создать». Потім вибираємо тип програми та додаткові параметри, якщо потрібно. Ось тип програми, тип приложения. Нам треба вибрати консольне приложение Exe. Якщо тут розкрити список, там будуть і додатки інших типів, але ми будемо робити консольне приложение. Натискаємо ОК. В результаті буде створений шаблон програми, куди ми вписуємо потрібний код. Тут ми бачимо шаблон з вписаним кодом. І таким чином і будемо створювати ті базові програми, які ми будемо займатися у цьому семестрі.